Ми йдемо по ряску.
Будемо вітамінний комплекс каченятам поповнювати.
Да. Бо в нас на річці є ряска, але ми малечу туди не пускаємо.
Ми свою бережемо.
Так, <laughs> розводимо свою, да?
Угу.
Малечу не пускаємо, бо там всякі ці є, живуть, як вони називаються, якісь тварини.
Тваринний світ. Флора і фауна наша бігає.
Та. Оце ми доходимо до нашого місця. О, там же хтось у нас купається. Ми там теж купаємося влітку. Ах, хрінуся. О.
Ого, які водорослі.
Ну да. Як коси, да?
Угу.
Як коси. Оце зараз, коханий, там буде отаке всяке робити. Сонечко, що мені відро тобі подавати?
А?
Відра подавати.
Ні, я їх отут поставлю.
Угу. Ось які в нас рязки. Ми якогось року збирали, то потім всі почали збирати після нас. Така смачненька. Ти пам'ятаєш, як ти якось, слухай, рибку зловив?
А вона буде попадатися тут.
Буде попадатися? Качки так і їли маленькі, там якісь рибки були в нас. О. Це конфіскував мене друшляка. Прив'язав до палки. Він, звісно, боровся зі мною довго за цього друшляка. Я вела просто такий бій за нього, але потім, ну куди, як я могла йому піти в супротив? Ну, мусила віддати. Але він мені за це купив три. Великого, середнього, маленького, да, кіця? У мене був один, а ти мені купив три металічних. А я тобі цього сторгувалися, так сказати. Я вмію таке робити.
Бачиш, впала вода трохи.
Я йому такого непотрібного пластмасового, а він мені три штуки металічного. Тепер я господиня. Ну що там, смачненька? Отам наш будинок. Ось там наш будинок. А ось там, на тому пагорбі ми зимою катаємося на льодянках, попою донизу. Кіця, ну це ж не стубла. Це ж її якісь, це є, гілка її, мабуть.
Так.
Ну, бо це ж стубла пішла туди, там, де дівчата купаються, і через міст ми йшли.
Так в річці ж не буде рязки, бо вона течія там велика.
А, це стояча вода, да?
Ну, а тут невеличка, бач, вона десь там джерельця, і вона попадає просто туди.
Он наш врожай. О, зараз каченятка будуть їсти, ай, будуть щасливі. Так? І тепер кожен несе те, що має нести. Так, кіця? Битий не битою несе. Так воно? Да? Тобі корішки, а мені вершки. Так, кіця? Хто збирав, той і несе.
Да. Наловив, то й неси.
Да, той і несе.
Ну, диви, вже яма тут.
А хто морально підтримував, той і далі морально підтримує. Так, кіця? Я тебе кохаю, сонечко. Отак ми йдемо тепер. Я з цією палкою. Ще зараз буду його підганяю, підганяю. Каченятка ждуть. Я не можу. Ці хлопці, це, звісно, да. Іде і тренується. Чуєте? Комедія. О, я не можу. Ото вже, слухайте, ці хлопці. Лялюся, будеш в мене як той качок, як качка та накачаний. О. <laughs> Ай, я не можу. А. Оце побачила і теж йду і качаюся.
І так сильно не відпускати, так, щоб відчувати.
О. Отак треба йти і тако
Да, і тако легенько опускати.
легенько. І тако накачаю собі праву руку. О, Боже!
Праву руку і ліву ногу.
І ліву ногу. Тож таки хочу.
Давай, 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 ото зараз
О, Боже!
качаю.
О, я вже накачалася. А тепер несе вже і моє, і своє. А, як я вмію. Ага. Як я вмію. Чекай, дай. О, Боже мій. О, вона якась мені теж стала важка.
Ти мені шорти порвала,
Що ти кажеш?
шорти порвала.
А, давай, іди, іди. Іди, іди. Не стогни, не стогни. Отак от. Ідемо. Зараз будемо каченят годувати.
Яким великим?
Кажу, я хочу, щоб ти і великим каченяткам дав.
Так це ми великими несемо. Маленьким воно нафіг. Ну, можемо трошки маленьким там їм.
Бо зараз кіця моя сердиться на каченятах, що підросли, що вони об'їдають малишню, то вже ми їх відділили.
Такими видами покачатися це вже.
Ну, а скільки там додавалося?
Ну, врахую, якщо тут 15 літрів відро
Ага.
повне води і ще плюс. Я не знаю, густина збільшила.
О, поперелітали, дивися сюди.
Хто?
Індичата.
А, то це вже пора. А вони не вміють ще, бачиш, їсти.
Ну да, ми їх не пускаємо на річку.
А, що вони, диви, вони не знають, малыш, як їсти. Ті в тому році у нас так трощили, що капець.
Ну да. Нащо вже такими кусіщами хватать? Тож на річку йди собі і там собі, а ні, це принесли, це таке смачненьке. Слухай, цей півник наш пан Педро теж їсть таке?
Ну да, він же з ними ріс.
Ага.
Ой, ті теж диви, як розпробували малишню.
Ага.
Ну все, хорош, значить. Ну, діткам занесе мамі вам. Понакидали тут кусками.
Ти красунчик.
А, які.
Ти красунчик. Ой. Важкий він?
Да.
Ага. <laughs>
<laughs>
Ой, який гарний ти.
Да, бачиш, у нього маска, яка починає на це, а серце калатає.
Ну да, да.
Ну такі, я знаю, десь кілограмчика до півтора, мабуть. А.
<laughs> Натерпівся страху.